І так, друзі, в мене ще дві маленькі посилочки. Розпаковку зроблю двох. І скажу, від кого я отримала. Це я отримала від Ірини на Facebook. В описі дам посилання. Якщо вам буде цікаво, зайдете, глянете, в неї багато рослинок. І з каналу Ilona Gardens. Я у неї вже замовляла неодноразово і дозамовила ще деякі рослинки у Ілони. Також дам посилання і прикріплю. У Ірини я спілкувалась по вайберу, добавлю номер телефона вайбера. Скотч по бокам. Бачите, і в тубуси. Дуже класно, коли отак запаковую, тому що рослинки дуже гарно зберігаються. Зараз ми тубуси оці витягнемо. І я вам покажу, що там всередині є. Тут з відкритою кореневою системою рослинки. Ой, тут очіток.
Тоді я вже повертати.
Отак, одна до другої рослинки і гарно дуже, дуже гарненько. Це я два хвойника замовила, але підпишу, подивлюся в свій запис, бо не пам'ятаю, друзі. Вони карликові. Оцей точно карликовий, якийсь нана, але назву призабула. І ще такий голубенький красотунчик. Не підписано, але в мене є підписані всі, які я замовляла. Я думала з відкритою, а вони... Ой, з відкритою, а вони із закритою кореневою приїхала. Ось такі два хвойничка. Ось такий прекрасний наном, по-моєму, очіток. І два плющика. Таке дуже-дуже гарне листячко, так гарно розмальоване. Ну, зараз на осінь, можливо, воно змінило вже. Таке, як мраморне. І що мені ще сподобалося, що гілочки такі не, не зелені, а такі червоного відтінку. Цього також. Ось по шістдесят гривень, очіток по шістдесят і хвойні подивлюсь і напишу ціну. Ось така посилочка. І зараз перейдемо до другої. Очіток наном шістдесят, ялівець Dream Joy. Оцей. А оцей ялівець Procumbens Nana. Отакий він дуже помаленько росте з карликових. І бачила не в одному садочку його, мені сподобалось. Ну і плющики без назви. Ось так.
А ялівці сто гривень і один сімдесят. А тепер ще глянемо від Ілони рослинки. Ось зафіксовано все. Навіть, бачите, відскочує оця така картонна штучка. Зафіксовано два горшочки, щоб вони рослинки не подавились. У, у, хто, можливо, не знає, у Ілони є вже розплідник. Вони почали займатися розмноженням рослин, і деякі рослинки у них є імпортні. Ось, і ще хотіла сказати, що ще мама Ілони також має канал "Квіти у Віти". Вона її також замовляла, також дуже гарні рослиночки. Зараз не можу одною рукою. А тепер дивіться. Так, розказую, що я ще тут собі докупила. Вівсяницю, але вона незвичайна, вона жовтого кольору, Golden Tapi. Ось такий молочай миртолистий, дуже вже його хотіла. Гвоздику баденію. Ставлю фотографію, вона такого бордового гарного кольору. Армерію Зюндермана і Брунера Кінгс Ренсом. Такий вона листочок сріблястий має. Буду висаджувати, а вам всім гарного дня. І заходьте до дівчаток і замовляйте собі. Пока! Дівчатка, ще до слова, дуже гарно, крім того, що в тубуси поміщено, а гарно скотчем е- протягнуто. І ще отут такий, бачите, папір мокрий, щоб не пересихали. Всі рослинки зволожені, ось яка коренева у плющиків. І зараз я ще оці свої дві крихітки розпакую.